Усім привіт! Ось отримав запчастини для свого гріндера. Що тут у нас входить? Ну, ролики у мене вже були готові. Це є кронштейн для роликів. Сама станина. Ось під цей двигун. Двигун у мене від Керхера. 1,1 кВт, приблизно 3000 обертів. Ручка натягу. Приблизне її місце розташування. Ця запчастинка буде формувати площадку для цього ролика. Ну, не знаю, як назвати оце кріплення для основної планки, де буде кріпитися оця штука. Ось ця. Ну і це в мене кутинки, які будуть ось таким чином закріплені. І плюс оця опорна пластина, яка буде стояти ось тут. Це все буду проводити скріплення за допомогою зварювання. Прижимна пластина, ролик натягуючий, бочкоподібний, два інших, буде можливість наклону самої площадки. Ну, і це поки що все. Приблизно з наступного тижня розпочну це все зачистку, проварку, регулювання, ще досверлювання отворів. Ось тут потрібно під цей болт і під цей болт, який буде фіксувати регулювання. Ну і тут також отвір, отвір. Всі отвори, в яких я був впевнений, я їх повирізав. Вирізав я це все лобзиком. Ні, говорю неправду. Це все різалося за допомогою лазера на ЧПУ станку. Ці отвори для цієї пластинки. Ось. Маю можливість і доступ до проведення різки металу за допомогою лазерної технології. Можливо, когось зацікавить, пишіть. Обов'язково розповім, а при можливості допоможу з кресленням, порізкою. Метал я використовую 8 мм. Десятку не хотів використовувати, дуже дорого. Десятка.
Так само не використовую металу Hardox каленого, каліброваного. Ну, звичайно, це було б набагато краще, але він дуже дорогий, в межах 62 гривень за кілограм. А з лазерною обробкою то воно вийде золоте. Оцей ригель складається в мене з трьох пластин. Буду скручувати, буду робити електрозакльопки, тобто висверлю отвір, заварю, висверлю, заварю. Ну, таким чином, я думаю, що цього буде повністю достатньо для того, щоб це все трималося купи. Цих дві пластини це буде ригель для опорного стола, просто врізані. Оце сам стіл, який я буду використовувати. Ну, ще маю кілька пластин металу. При необхідності, якщо щось мені забракне, обов'язково дороблю. Ну, це поки що все. Продовження цього всього буде тоді, коли я буду це обробляти, зварювати, шліфувати, ґрунтувати і тому подібне. Поки що дякую за тим, хто дивився. Далі буде.